Можна, будь ласка?
Я знала, що він в полоні, але я приїжджала, підтримувала з дівчатами і думала хоча б щось дізнатися, хоча б якусь інформацію.
Да.
А
Ну, ви ж обережно, хлопці. Угу.
тут я вже їхала сюди, ми тут квартиру зняли.
Угу.
І мені по дорозі вже смс є від координаційного штабу, да.
Да.
Тому,
А я ось побачила, ви дзвонили, у вас двоє діток, да, чи да, хлопчик і дівчинка, да, бо він так має принцеса, а скільки років діткам?
да, нас двоє, да. Хлопчику 7, 8 пішов, Анжелінці 9, дівчинці 9, да.
9. Да, дуже вони переживали весь цей час.
Да, Анжеліна трошки старша, вона вже така, а хлопець, ну, це все,
Більш розсвідомлена там. Угу. Угу.
це просто.
Угу.
Але слава Богу, слава Богу.
Да, що повернули.
Ми будемо далі працювати. Як ми до цього працювали, відвоювали, так само і здоров'я будемо відновлювати, і все.
Звісно, звісно. А де він знаходився, ви знаєте, в якій колонії?
На окупованій території я знаю, а далі я...
І вся, де саме, да, сидів.
Да. На окупованій, а що далі, ну, я нічого не знаю.
Угу. Угу. Ну, вітаю вас. Це така прекрасна новина.
Вітаємо вас.
Що ви йому перше сказали?
Каже, я тебе шукала і шукала. А він сказав, я дуже переживав, чи є за що їсти і жити.
Ага. <laughs> Да.
І чи ви знаєте, де я? Все, ну, чи він полон, чи що він, де він, що.
Угу. Ну да.
Я перепрошую, можете сказати ще раз, як звати чоловіка?
От. Юра, Юрій, да.
Юра. Угу. І скільки вам років йому і вам?
Юрій звати. Йому ось в липні буде 30, а мені 36.
Ага. Да. А да, скільки, як давно ви разом?
Да. Ой, 12 років ми.
Да. Угу.
Ми 12 років разом вже дуже давно, да.
Угу. Да, клас. Ну і ось, да, чоловік, да.
Да, чоловік.